Вітаю вас у Житомирі двадцять восьме вересня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі відбувся зліт байкерів з усієї України. Цьогоріч у житомирському мотокросі взяло участь сто дванадцять спортсменів. Голова райради та адміністрації, узяті на хабарі на Житомирщині, можуть вийти під заставу. У Житомирі стартував фестиваль українського коня. Про ці та інші новини далі. У Житомирі пройшов зліт байкерів з усієї України. У з'їзді взяли участь більше ста байкерів з усієї країни. Деякі гості завітали до Житомира з Білорусі та Європи. Деталі знає Андрій Іванюк.
У драконів усе чітко. Саме під таким лозунгом у Житомирі відбувся зліт байкерів з усієї України. Організаторами з'їзду став мотоклуб «Стальний дракон». У програмі байкерів були різні заходи: каруселі в парку Гагаріна, перегляд фільму в кінотеатрі «Україна», конкурси та дискотека. Але мета таких зустрічей набагато більше, аніж просто розваги, говорить президент клубу «Стальний дракон» Юрій Буртовський.
Популяризация мотодвижения как такового, так как это интересно, это увлекательно, это в какой-то мере более безопасно, чем опасно. Ну, понятно, это общение, понятно, это опыт, это просто интересно. Люди приезжают разные, причем я вам хочу сказать, что приезжают люди от дипломатов до слесарей, и они общаются, как правило, на одном уровне, они находят общие интересы, они обмениваются к- какими-то местами, где были, они обмениваются визитками, они посещают друг друга потом просто в семьи, в гости. То есть.
Для декого з байкерів пересування на двох колесах є повсякденним життям. Дехто говорить, що байк – це хобі, але всі як один запевняють, що поєднувати звичайне життя з байкерським досить легко.
Хватает полностью, полностью хватает. Можно, можно совмещать, главное, чтобы было желание. Ты, ты же на байке, он всегда под тобой, твой, твой верный друг и конь. Ты сел на нем, поехал на работу, с работы, ты все время на мотоцикле. А вот э, клубная жизнь, это, ну, как тебе сказать, приезжаешь, ты, ты на мотоцикле всегда, а вот приезжаешь к друзьям своим, ты уже чувствуешь себя в семье, вот это уже другое дело. И так, так все и совмещаем, и другие пацаны, все же работают, я работаю, все работают.
На з'їзді були люди різних професій та віку – нотаріуси, адвокати, бармени та навіть колишні депутати Верховної Ради. Всіх їх об'єднує і робить друзями одна головна річ – це шалена швидкість їхніх залізних коней. Дядя Вова з Овруча розповідає, що вперше сів на мотоцикл у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли разом з дружиною та трьохрічною дитиною поїхав на ньому у Крим.
Выезжали из дому, родители говорили, что ну нет ума у тебя, вот так, если сказать доступными словами. Но тем не менее мы съездили. И вот с восемьдесят шестого года это была мечта детства. Когда я вышел на пенсию, я ее осуществил, потому что вольный, свободный человек. Круто. Посвятил себя ветру и жизни, и свободе.
У з'їзді взяли участь більше ста байкерів з усієї України. Деякі гості завітали до Житомира з Білорусі та Європи. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Цьогоріч у Житомирському мотокросі взяло участь сто дванадцять спортсменів, серед яких були і дев'ять жінок. Найменшому спортсмену виповнилось лише шість років. Як пройшло свято мотоциклетного спорту, розкаже Андрій Іванюк.
У Житомирі проходять чергові змагання з мотокросу. Сьогодні тут беруть участь від найменших дітей до ветеранів. Виїжджаємо. І, до речі, на цій трасі ці змагання можуть бути останніми, тож ви не маєте права це пропустити. Цьогоріч це вже другий мотокрос, а саме Кубок пам'яті Сергія Корольова. Між собою спортсмени змагалися у категоріях діти п'ятдесят кубічних сантиметрів, клас майстер, клас хобі для спортсменів-любителів, клас оупен для професіоналів, ветерани та жінки. Владислав приїхав до Житомира з Києва, мотокросом займається професійно. Говорить, востаннє виступав на житомирській трасі вісім років тому. Хлопець розповів, як він перемагає хвилювання перед стартом будь-яких змагань.
Вылеты ты уже не замечаешь, когда едешь. Ты уже самое волнение, это когда на старте стоишь. А там, когда уже первый поворот прошел со старта, уже все, расслабился, уже поехал.
Найзапекліша боротьба розгорнулася серед ветеранів. Житомирський спортсмен з Чуднова, який виступає у цій категорії, говорить, змагатися вдома легше, адже знайомий кожен крутий поворот на трасі. Райдер каже, що займатися мотокросом – це не лише постійне самовдосконалення.
Екстрим це як доза якась, він мотивує. Мотивує не тільки на спорт, він мотивує на життя, він мотивує на роботу, мотивує спосіб життя. Як ти, якщо займаєшся мотокросом, це значить вранці ти біжиш три кілометри, значить ввечері у тебе є басейн, бо без фізичної підготовки нічого не буде. Якщо ви будете їздити багато часу, ви, у вас не буде результату, коли не буде фізичної підготовки.
Найменшому спортсмену на трасі було всього шість років. Змагання малечі викликало у глядачів ажіотаж. Житомиряни розповідають, що регулярно відвідують такі події.
Организовали такую гонку прекрасную, хорошую гонку, э, которая может находиться в Житомире. Почаще таких гонок, э, каких-то мероприятий спортивных, и мы будем счастливы.
Отличне зрелище. Вот. Багато молодежи хоч займається мотоспортом.
Сегодня как-то, мне кажется, участников больше, вот, и, ну, интересно, мы часто ходим.
Видно, що спортсмени викладаються на всі сто і дарують нам якийсь позитив.
Ну, конечно, конечно, спортсмены молодцы.
На цій трасі мотокрос проходив востаннє, адже ця земельна ділянка передана учасникам бойових дій на сході України. Організатор мотокросу зазначає, що вихід з цієї ситуації вони знайдуть.
У нас нет другого выхода. С мотокроссом будет все в порядке. Место мы найдем. Это у нас э, два варианта. Мы на- найдем место, первый вариант, и второй вариант — мы найдем место. Поэтому будем заниматься, милости просим родителей, спонсоров, э, дедушек, бабушек, пап, мам, приводите детей.
Взяли участь у мотокросі сто дванадцять спортсменів, серед яких було дев'ять жінок. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
двадцять сьомого вересня ухвалою Корольовського суду міста Житомира головам Малинської райдержадміністрації та райради, яких упіймали на хабарі, обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Також ухвалою суду визначено розмір застави, зокрема для голови райдержадміністрації триста тисяч гривень, голови райради двісті вісімнадцять тисяч гривень. Про деталі справи далі у сюжеті.
Хабарництво – найбільший ворог України. Як казав президент України Петро Порошенко, випалена земля буде під тими, хто займається корупцією. Але не дивлячись на це, чиновники продовжують вимагати хабарі з людей за роботу, яку вони мають виконувати безкоштовно.
Вчора в одному із районів області одночасно з отриманням хабаря неправомірної вигоди за виділення та оренду земельних ділянок під ведення фермерського господарства були затримані на гарячому спільно з працівниками прокуратури, міліції два чиновника.
Мова йде про голову Малинської райдержадміністрації та районної ради, які на двох вимагали з фермера сорок тисяч гривень. Обидва чиновники були прибічниками партії Бе Пе Пе. Сергій Машковський запевняє, що заходи з запобігання та боротьби з корупцією в області будуть посилені.
Ні в якому разі не хочу, знаєте, знімати з себе відповідальність, тому що один з керівників, який вчора був затриманий, був призначений за моїм поданням, тому що це пряма вертикаль обласної державної адміністрації, тому я несу солідарну відповідальність за той вчинок, який вчора був. Але в той же час це ще раз демонструє це, що позиція влади, позиція органів правоохоронних органів силових структур є принциповою в боротьбі. І не має значення, яку посаду займає той чи інший чиновник.
Досудове розслідування та процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України здійснює прокуратура області. Чиновникам загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Андрій Іванюк, Ігор Андрух, телеканал Ес Ка один.
За виборами на Житомирщині офіційно спостерігатиме спеціальна місія О Б С Є. Після виборів вони опублікують свій звіт. Детальніше про роботу європейських спостерігачів знає Яна Кухарчук.
Бюро демократичних інститутів та прав людини офіційно відкрило місію зі спостереження за місцевими виборами, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня. До складу місії входять шістнадцять експертів у Києві та сто довготривалих спостерігачів, які працюватимуть в командах з двох осіб. Про це знімальній групі телеканалу С К один розповів голова Житомирської обласної державної адміністрації після зустрічі з представниками місії О Б С Є.
Запитували про проблеми як і регіону, так і України, з якими сьогодні працює Влада, які будуть проблеми найбільше впливати на вибір і на перевагу наших виборців. Тобто я зазначав, що це зараз за проблеми, які мають вирішальне значення. Наше сьогодні спільне з ними завдання, щоб у нас, як і в Житомирській області, так і загалом в Україні пройшли чесні, демократичні та максимально прозорі вибори.
Кінцевий звіт спостереження за виборчим процесом буде опублікований представниками О Б С Є через два місяці після закінчення виборчого процесу. Яна Кухарчук, Світлана Дворок, телеканал С К один.
Урочистості з нагоди престольного торжества Свято-Хрестово-Воздвиженського собору розпочались ще увечері напередодні свята. На торжество завітали поважні гості. Деталі у сюжеті Марини Каплун.
Вихідними своє престольне свято відзначив Свято-Хрестовоздвиженський собор, що знаходиться на Замковій горі міста Житомира. На службу завітав митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр.
Хрест Господній, пам'ятник, який на всі віки почав увінчувати наше стремління до перемоги над дияволом, перемоги над смертю, до перемоги над злом, яке вкорінилося в нашій душі.
Архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим наголосив, що житомиряни мають бути добрішими та гуртуватися, аби боротися з усіма негодами сьогодення.
Ми бачимо страждання, ми страждаємо, але хто до кінця перетерпить, той буде спасений. Віра є в нашому народі, і вона переможе. Буде мир, ми в це віримо, але все залежить від нас. Всі ми з вами і наша держава підніметься з колін, буде панувати благодать.
Помолитися у святковий день в соборі зібралося багато прихожан і гостей.
Бы хотел передать всем житомирянам благословения Божьего, в души в их, в сердце добро, тепла, и выполнять главную заповедь Божию – это любить ближнего, как самого себя. Как только эта заповедь будет работать, в нашем обществе будет воцарить мир, благополучие.
На службі ми помітили депутата Житомирської міської ради. Розповів, що три роки тому влада зробила дуже правильний крок, віддавши храм громаді.
Я дуже радий, що вже третій рік поспіль ми святкуємо це свято в новому храмі. З цього місця почалася історія міста Житомира. Це дуже визначне місце, і те, що цей храм переданий сьогодні громаді, те, що він освячений, те, що в ньому відбувається служба кожні свята і кожен день, це велика благодать для нашого міста. Тому я всіх вірян хочу привітати з величезним святом, побажати щастя, миру, добробуту. І я впевнений, що мир настане.
Після завершення хресної ходи священнослужителі благословили усіх вірян та роздавали пісні пиріжки усім бажаючим. Марина Каплун, Юлія Парух, телеканал С К один.
Свято українського коня розпочалось вихідними у Житомирі. Гості мали змогу кататися верхи, вигравати призи. Під час свята збирали кошти для центру іпотерапії. Далі про свято розкаже Андрій Іванюк.
У Житомирі стартував фестиваль під назвою «Свято українського коня». Організували фестиваль Житомирський обласний благодійний фонд «Берегиня Полісся». Заступник голови Конгресу солідарності азербайджанців України Ольга Мамедова говорить, що «Берегиня Полісся» – це організація, яка по-справжньому допомагає дітям.
Люди с огромным сердцем, которые имеют желание помогать деткам, больным на Д Ц П. Это дети с особенными потребностями, вот, и они э, делают реабилитацию для этих деток.
Під час фестивалю на гостей чекали змагання на конях, концерт, козацькі розваги та фаєр-шоу. Також у житомирян була можливість покататися верхи та виграти призи. У першу чергу фестиваль організований для збору коштів, які мають піти на будівництво центру іпотерапії. До благочинності долучилося багато людей. Наприклад, художниця Єлизавета з радістю завітала на свято українського коня, аби продати свої малюнки.
На данный момент я закончила художественную школу и уже больше не состою ни в какой. Но сегодня я специально пришла, чтобы нарисовать свои рисунки для доброчинности.
Директор центру іпотерапії Олеся Марчук розповіла нам про свій центр та про результати, яких вони досягли вже зараз, не дивлячись на те, що центр потребує коштів.
Иппотерапия – это метод реабилитации, в котором основным инструментом выступает лошадь и комплекс, комплекс упражнений, которые э, исполняет ребенок или, ну, как бы пациент на лошади под присмотром специалиста-иппотерапевта. У нас регулярно результат, у нас и детки начинают ходить, говорить начинают, э, социализация гораздо легче проходит, многие новые нарабатывают умения и навыки, которые очень важны им в быту.
Олеся розповідає, до організації свята українського коня долучилося чимало людей. Голова Конгресу солідарності азербайджанців України Ільгар Мамедов допомагає центру іпотерапії, але окрім фінансової допомоги, Ільгар долучився до фестивалю, аби підтримати центр і морально.
Каждый человек обязан помогать детям, кто нуждается, сиротам или там больным, и без разницы. Ну, каждый должен это делать по своей мере возможности. И мы поддерживаем все такие акции и в будущем, и сами ну, ну, делаем, и не только там, ну, детям, мы вообще и раненым делаем, и, и, и детской больнице где делали, больным где детям, без разницы.
Центр іпотерапії існує вже шість років. Кожного дня займатися з конями приходить п'ятнадцять-двадцять дітей з особливими потребами. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.